Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Yamaha tmax 530 SX. Спочатку, будь ласка, по кругу його покажи, як він виглядає. Він у нас з Японії. У нас оригінального пробігу на ньому зараз скажу вам. Так, вітається 7977 км. Він з АБС, з трекшн контролем. Зараз покажу саме стан. Якщо побачу якісь недоліки, то покажу вам, розкажу по недолікам. Так, ну, як завжди, давай спочатку. Такий залишок по протектору має гума. От в такому стані в нас знаходяться гальмівні диски. Тут взагалі вироботки нема, ну, звісно, що пробігу нема, тому і вироботки нема. Пильнички всі цілі, все на місцях. Тут ніде ніякої некорозії, нічого нема, все ідеально. От покажи, будь ласка, що вийде вон радіатор в якому класному стані. Він так прикольно тут так під нахилом стоїть. Не знаю, то видно, ні. Погано видно. Зараз я зроблю, щоб було гарніше видно. Давай отак зробимо. Ану. Так краще? Чи ні? Ладно, пофіг. Так, дивіться, отут тут є отакі от невеличкі царапинки. Вон. Цяточка. І отут от. Майже не видно, але все ж таки є. Отут от видно, тут є. Задній гальмівний диск такий великий. Вихлоп все ціленьке, тут понизу все ціленьке. Я можу навіть його зараз, просто щоб ти мог, я зараз так підійму його, щоб ти показав, як він знизу виглядає. Так, тут такий залишок по протектору він має. Давай я переклоню, щоб ти мог зняти, показати. Тут, до речі, з цього боку все ціленьке. Я тут не бачу ніяких нюансів. Тут все супер, можу навіть так от зробити. Тут так само пластик, все повністю все ціленьке.
Зараз я центрально. От навіть книжечка тут є всередині. Дивіться, 1,92 м мій зріст. Зараз сяду, проїдусь, покажу, як я на ньому виглядаю. Ну, реально в дуже класному стані він. Ну, звісно, що він не свіжий по годам. Ці курки зручні, прикольні. 1,92 м, 95 кілограмів моя вага, я в пуховику. АБС все працює, от тільки що перевірив. Ще така прикольна фішка, оця кріпеж під телефон. Те, що тут зарядочка, кріпеж. Прикольно зроблено. До речі, тут через меню можна traction вимикати, вмикати, режими температури. Тут, ну, багато чого показує, багато що можна змінити. Ну все, я думаю, що достатньо, все показали, все розказали. LED світло класне, тут радіальні гальма, безключовий доступ, traction, ABS.